Цікаві факти. Кожна людина протягом життя веде внутрішню боротьбу. Так виходить тому, що всередині нас живе два вовка. Почав розмову мудрий індіанець. Як це два вовка? Запитав маленький хлопчик. Його обличчя світилося дитячою цікавістю. Мудрий індіанець йому відповідає. Один із них зло. Це страх, гнів, заздрість, образа, гординя, жадібність, его, підлість, гордовитість, жаль і почуття провини. Але інший вовк – це добро. Це радість, мир, любов, надія, милосердя, щедрість, істина і віра. А який же із них вовк перемагає, дідусь? Запитав хлопчик, і видно було, що він дуже хвилюється. Йому не терпиться дізнатися правду. Дідусь відповів і посміхнувся. Завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш.